Минулого року, 9 жовтня, по цій ділянці я катався на маленькому мотоблоці з переднім адаптером, готував ділянку під пшеницю. А сьогодні маємо такий результат. Правда, проходять сильні дощі. І є проблема з комбайном. Ну, одна проблема, що він приїхав, бо їх так багато немає, щоб захотів, він вже приїхав. А друга проблема, що погода, аби воно сухеньке було, щоб добре молотилося. Так виглядає нічого пшеничка. Ще коли її зібрати.